Тому вони мусять комунікувати, мусять скупти владу, мусять розповідати про себе і закликати свою паству до розширення.
Дуже, дуже крутий тренінг. І я гадаю, що не одній мені сподобалось, нашій аудиторії також була в захваті.
І тільки той йде вперед, хто не зупиняється. А зупинитися наразі не маємо права.
Нові знання, обмін досвідом, практичні вправи та завдання – все це застосовувалось під час воркшопів, які провів фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва для активістів громадських організацій. Під час першого тренінга з назвою «Ефективна адвокація» або «Як організаціям громадянського суспільства впливати на рішення влади в умовах повномасштабної війни» взяли участь близько 20 представників громадського сектора з різних регіонів України. Своїм досвідом з ними поділилися авторитетні тренери з впливових організацій загальнонаціонального рівня, а також представники органів влади та місцевого самоврядування. Наприклад, лідерки руху «Чесно» Віта Думанська та Вікторія Олійник розповіли, як вони 9 років боролися з так званим кнопкодавством у Верховній Раді. В їхньому арсеналі були як публічні, так і кулуарні методи впливу. Активісти чесно брали участь в перемовинах у складі робочих груп, проводили непублічну або кабінетну комунікацію, працювали з лідерами-тягачами, а паралельно шеймінгували, створили цілий публічний серіал викривальних фотографій із засідань Верховної Ради та регулярно визначали лідерів кнопкодавства на всіх інформаційних майданчиках. Старший менеджер з адвокації коаліції «Реанімаційний пакет реформ» Юрій Микитюк не тільки розповів про основні принципи та методи адвокації, взаємодію з центральними та місцевими органами влади, а й активно потренував учасників створювати адвокаційний план для своєї організації та карту стейкхолдерів. Успішна робота громадських організацій неможлива, якщо про них не знають і вони не розширюють свій вплив. Для цього їм потрібно знати правила комунікації, як створювати інформаційні приводи, як писати новини й анонси, як знаходити свою цільову аудиторію і які є інструменти поширення інформації, і навіть як правильно говорити та який має бути зовнішній вигляд під час публічних виступів. Про все це йшлося під час другого тренінгу для представників громадського сектору. Видимість та впливовість, як ОГС ефективно комунікувати результати досліджень та досягати цільових аудиторій. Досвідчений журналіст і тренер Ігор Дармостук змусив активістів ГО, як кажуть, попітніти, адже їм треба було якнайшвидше придумати і викласти новину про діяльність своєї організації. Комусь, можливо, це складно вдавалось, але у будь-якому разі корисно.
Громадський сектор просто змушений комунікувати, тому що якщо громадський сектор буде варитися у своїй бульбашці і не розширювати бульбашку, і не виходити за межі своєї бульбашки, його робота буде дійсно корисною, але вона не отримає ані числа прихильників, ані числа такого необхідного для громадського сектору схвалення. Тому що схвалення, воно конвертується в тому числі у те, що вони працюють з донорами, у те, що вони Робляться впливовими у своїх територіях і, власне, як громадські організації можуть не тільки виконувати грантові завдання, а й бути важливими у своїх громадах чинниками і важелями. Тому вони мусять комунікувати, мусять скупти владу, мусять розповідати про себе і закликати свою паству до розширення.
А ми вчилися, як правильно викладати інформацію, як писати новину, як подавати її до наших цільових аудиторій, щоб аудиторія нас розуміла, щоб наша інформація точно дійшла до нашого читача, лаконічно, структуровано, все необхідне. Тренінг був дуже цікавий, дуже багато нового, корисного. Ось так само, як і з вчорашнього дня, також дуже багато нової інформації про візуалізації даних, про комунікативні стратегії, комунікативну методику. Дуже, дуже крутий тренінг. І я гадаю, що не одній мені сподобалось, нашій аудиторії також була в захваті.
Олеся Шуткевич з Вінниці розповідає, що їхня організація має достатньо комунікативних можливостей. У них є свій сайт, користуються соціальними мережами. Планують відкрити телеграм-канал. Водночас участь у тренінгу вона вважає корисною.
Коли я побачила оголошення про воркшоп, я зацікавилася в першу чергу для того, щоб трошки вийти зі свого середовища. Тому що коли ти у своїй мильній бульбашки, тобі здається все зрозуміло і все окей. А коли в тебе є нові якісь інсайти, нові лайфхаки від інших людей, то поповнюють твоє професійне якесь портфоліо, ніби так можна сказати. І дуже було корисним дізнатися, там я собі повиписувала цікаві такі кейси, які можна було б застосувати. Зокрема, там з першої сесії це сніданки або такі зустрічі з потенційною аудиторією. Я думаю, що ми також будемо це втілювати для того, щоб зрозуміти фідбек, зворотній зв'язок, який маємо з аудиторією своєю.
Спільні фото, обмін контактами та подальше спілкування – з такими враженнями залишали тренінг його учасники.
Те, що демократичні ініціативи вчать людей комунікувати з медіа, це дуже важлива історія. Тому що для них, знову ж таки, варіння у своїй бульбашці – це зазвичай 80% їхнього часу. Вони працюють, вони роблять корисні речі, вони дуже важливі в своїх громадах, але вони не вміють говорити і не завжди розуміють, для чого їм говорити. Те, що демократичні ініціативи навчили їх розумінню того, що їм треба говорити і для чого, це важливий фактор, і я переконаний в тому, що вони збагачені цим досвідом поїдуть і таки почнуть говорити у своїх громадах, використовуючи здобутки і досягнення цього тренінгу вже в реальному житті.
Найяскравіше, то, певно, була робота з даними.
Тому що ти себе відчуваєш повною лузеркою в тому. Ти ніби десь щось орієнтуєшся, десь щось знаєш, там чат GPT щось може допомогти, але немає орієнтування в таких глобальних процесах, як кодування. І ти розумієш, що в цьому плані треба підкачувати свої скіли, бо ми рухаємося вперед, і тільки той йде вперед, хто не зупиняється. А зупинитися наразі не маємо права.
А ми раді повідомити, що цей воркшоп є частиною серії тренінгів. А щоб не пропустити новини про майбутні події, стежте за інформацією на сайті Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, а також за нашими сторінками у соціальних мережах.